Друзі, всім привіт! Збірна України в надважливому поєдинку перемагає збірну Ісландії з рахунком 2-0 і дає шанс нам вийти на чемпіонат світу. Про це якраз таки сьогодні і поговоримо. Подивимося на огляд гри, а також потенційних суперників нашої національної команди у раунді плей-офф. Тому сідайте позручніше, приємного вам перегляду. І якщо ви вперше на каналі, обов'язково ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь, аби наступного разу нас не загубити. Поїхали! Збірна України грала вирішальний матч проти збірної Ісландії. Шостий тур, кваліфікація до чемпіонату світу. І нас влаштовувала тільки перемога. Якщо подивитися на турнірну таблицю до шостого туру, то ми бачимо, що збірна України посідала третю сходинку, Ісландія другу. Нас влаштовувала тільки перемога, тому що за сумою забитих пропущених нічия нас не влаштовувала. Далі проходила би збірна Ісландії. Ось такий стартовий склад обрав Сергій Ребров на важливий поєдинок. Трубін на воротах, Конопля, Забарний, Матвієнко, Миколенко в захисті, півзахисники Циганков, Малиновський, Калюжний, Ярмолюк і Зубков, і на вістрі Ванат. У першому таймі була нічия, але я хотів би відзначити каркас від Віктора Циганкова. Тому все мало вирішитися в таймі номер 2, і наші хлопці все вирішили. Кутовий на 83-й хвилині, подача від Віктора Циганкова на ближню, скидка головою від Гуцуляка на дальню. Саме там перебував Олександр Зубков, який головою заколотив м'яч у ворота Олофсона. На 90 плюс третій хвилині крапку поставив Гуцуляк. Отримав передачу від Івана Калюжного, вірвався до штрафного майданчика суперника, удар по воротам, рикошет від Палсона і 2-0. На статистику також цікаво дивитися, вона на користь збірної України. 14 ударів, 6 в площину і за підсумками гри 2-0 перемога збірної України. Фінальна турнірна таблиця виглядає наступним чином. Франція 16, Україна 10, Ісландія 7, Азербайджан 1 очко. Левом матчу вболівальники обрали Віктора Циганкова. Однак особисто для мене лев матчу Анатолій Трубін, який провів сьогодні поєдинок на нуль. До речі, збірна України пропускала 12 матчів поспіль. У найпотрібніший момент сьогодні зберігла свої ворота недоторканими. Також я б, мабуть, відмітив і Олександра Зубкова, який забив перший важливий м'яч у ворота збірної Ісландії, а також Гуцуляка, який подвоїв перевагу. Тут вже ось такі від мене претенденти на лева матчу. А у вас які? Напишіть в коментарях. Відомі потенційні суперники збірної України. Остаточний список сформується 18 листопада, коли зіграє матч Уельс та Північна Македонія. А зараз ми можемо подивитися на наступне. Якщо збірна України буде в першому кошику, тоді ми будемо грати проти четвертого кошика. У четвертому кошику Швейцарія, Румунія, Північна Ірландія, Північна Македонія або Вельс. Хтось із цих збірних стане нашим потенційним суперником у першому матчі.
Якщо перемагаємо, далі наступним суперником хтось буде з другого та третього кошиків. Але це ще не все. Щоб збірна України залишилася в першому кошику, нам потрібно буде вболівати за деякі збірні, тому що в них є математичні шанси нас посунути. Отже, 17 листопада о 21:45 Німеччина проти Словаччини. Ми вболіваємо за Німеччину. 18 листопада 21:45 Австрія проти Боснії та Герцеговини. Вболіваємо за Австрію. Також буде відбуватися поєдинок Шотландія проти Данії. Нам потрібно вболівати за Шотландію. Ну і звісно, матч Уельс Північна Македонія. Кого не хотіли би бачити в першому матчі плей-офф для збірної України, власне, за того треба буде і вболівати або за Північну Македонію, або за Уельс. Нагадаю, що 20 листопада відбудеться жеребкування плей-офф, а ось зіграють уже 26 березня півфінал, а 31-го фінал. Кого б ви хотіли у суперники для збірної України у четвертому кошику? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, а я собі думаю, можливо, так невеличка помста для Румунії, а? У минулому відео я про це казав, потрібно повторити знову. Але чи під силу нам плей-офф? Давайте пригадаємо, як збірна України колись намагалася вийти на чемпіонат світу. ЧС 98-го року наш суперник в плей-офф збірна Хорватії. Поразка на виїзді 2-0, вдома зіграли 1-1. ЧС 2002 року плей-офф, наш суперник збірна Німеччини. Перший поєдинок вдома зіграли в нічию 1-1, матч відповідь на виїзді 4-1, поразка, підсумок виліт. ЧС 2010 плей-офф, наш суперник збірна Греції. Перший поєдинок на виїзді 0-0, ну і вдома поступилися Греції 0-1. Підсумок виліт. ЧС 2014 плей-офф, наш суперник збірна Франції. Перший поєдинок вдома 2-0, перемога, матч відповідь 3-0, поразка. Підсумок виліт. ЧС 2022 плей-офф проходив матчами півфінал плюс фінал. В півфіналі пройшли Шотландію 1-3, ну а у фіналі програли Уельсу 1-0. Підсумок виліт. Один в історії чемпіонат світу, на якому збірна України грала, це 2006 рік. Тоді з Блохіним збірна України вийшла з першого місця в групі і напряму полетіла до Німеччини. До речі, поки що це перший і єдиний вдалий чемпіонат світу для нашої національної збірної, адже тоді ми дійшли до 1/4 фіналу. До речі, який з цих матчів ви переглядали? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Сергій Ребров поділився своїми враженнями від матчу проти збірної Ісландії. Процитую тільки уривочок. Мені здається, що цього разу журналісти працювали як мотиватори. Такий був ажіотаж і хейт, і багато дописів. Футболісти все це читають. Можливо, вони були чимось ображені, або навпаки хотіли довести, що ця збірна має шанси потрапити на чемпіонат світу. Тому дякую вам, що допомогли. Ілля Забарний обійшов Ярослава Ракицького за кількістю матчів за збірну України. Ілля Забарний провів 55 матчів, Ярослав Ракицький 54. Що цікавого, 7 листопада була інформація, що травмований Володимир Бражко пропустить листопадові матчі збірної України через травму. 16 листопада Володимир Бражко виходить у стартовому складі «Динамо» у спарингу проти «Епіцентру». А ось вам трошечки жартів. Журналісти прийшли на прес-конференцію Сергія Реброва у футболці з надписом «Як справи, хейтери?» і фото тренера збірної. Підсумувати все хочеться словами Анатолія Трубіна.
Дякую всім за підтримку. Це було дуже важливо, тому наша мрія досі жива. Дякую всім, слава Україні!
Друзі, а на сьогодні в мене все. Я дуже дякую за вашу увагу, дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Я дякую за те, що підписуєтесь на канал, адже наш канал вже відмічає 25 тисяч підписників. Продовжуйте це робити, адже наступна наша мета та ціль 50 тисяч підписників. Діліться в коментарях, як вам поєдинок Україна-Ісландія, які у вас емоції та враження, і чи хотіли б ви, щоб наша національна збірна зіграла на чемпіонаті світу. Нехай у вас все буде добре, бажаю вам всього найкращого. Зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!